Ти в декреті, як довго?
Три з половиною.
Я бачу. Твій психічний стан уже тримається, не знаю на чому. Добре, е, якась історія у вас може є цікава. О, давайте про дитину цікаву історію. Мені як майбутній матері цікаво.
Загубила її вдома.
А ви вдома загубили дитину? Це настільки ти тупієш?
Так.
А як ви її загубили?
Ну, я живу в приватному будинку, він заховався в дворі.
Твоя дитина з'їбалася від тебе, правильно, на вулицю?
Так.
Прикольно, що ти така, вона сховалася від мене. Та ні, вона може просто не встигла добігти. Е, Ви не б'єте свого сина.
Ну, по рукам давала.
За що? Танцював просто? Да хуя радуєшся, синок.
Бо він б'ється.
Він б'ється? Він вас бив?
Да.
І ви за це як уїбали. Добре, а є якийсь психолог? Хто знає, що робить, коли твоя дитина тебе ж б'є?
Так.
Утримувати руку і розмовляти? Ага. А, а, я, а як пояснити е, дитині, щоб вона тебе не била? Як?
Здачі.
Дать здачі. У вас є дитина?
Ні, в мене менша сестра.
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe.